Мої очікування від цієї події, хлопці, які.
Якщо, якщо буде падати, ми будемо тікати, дядя Валік сказав.
Ну так постарайся, щоб хату не завалити. Все, хлопці, на поготові, все. Працюємо на камеру. Я в екстремальних ситуаціях знімаю, ну що так.
Не надо й пилити мій віку чи їм далі.
Чуєш, дров не завалити, ви щоб кіно доробили.
Ми можемо використати, просто ти до дядя Валіку не платив, то хай зробили.
Я теж тримаю. Я саме перший тримаю, хлопці мені допомагають.
Якби не Паша, то би...
Страсті накаляються. Паша, падай! Ви справжні герої!
Тікай, падай, Паша.
Я Ваню Голика зніму за твоїх плеч. Ух ти аж! Хлопці, ви ж всі живі лишилися, так? Ніхто не ушкоджений?
Паші десь нема, Паші нема.
Главний герой е, <laughs> цієї роботи.
І воно й мене пише.
Конечно, да, да.
Коля, горіха вже нема, бо дрібненький, на що він нам? Ай, приветствую.
Хорошо, хорошо.
Ай.
Радий, що дядя Валік ще живий, здоровий, може тут всі діла робити, погода на цій горі. Люди добре.
Бажаємо вас бачити, коли приїдеш.
Чули чи ні? Отак, все хорошо.
<laughs> Ну, ай.
Що тут відбувається?
Лопату, лопату в руку.
Дай, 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 дай.
О, о, хто знає.
Та воно. Готуй п'ятку, Паша. Не дав. Ще, ще.
Ну так. На хліб треба. На хліб.
Ще таке піде.
Передавайте привіт, дядя Толя. Забули казані. Ну ладно, нічого.
Колька.
О.
Вітка. Привіт вам. Вася. Слава Богу.
Амінь.
Хотів ще щось сказати, ну
Що, ми згадаєте, то докажете потім. <laughs> Хорошо.
ще раз.
Давайте.
Ні-ні, ще раз, другий раз.
Ага.
Ну зараз,
Ну чо, ви зараз зайняті роботою, це таке діло.
да.
<laughs>
Помагаємо Павліку.
Так.
Павліку допомагаємо працювати. Працювати.
Да.
Українську мову не забули?
Ні, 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 ні.
Не забули.
Хай Бог борони так.
Привіт.
Ні, зовсім ні.
Привіт, привіт.
Гаразд. Тоді до наступних програм з дядем Толем.
Да.
<laughs> На все добре. <laughs> Ладно. Все хорошо. Тут вариться, смажиться, там миється, там порядки робляться. Тут перебираю гречку. Другими словами, я хазяїв на кухні. Ой, я вам кажу, ще скоріше проголодовується, чим я встигаю за, за хлопцями. Ну ладно, вперед, все хорошо.
Так, на вечерю у нас гречка, е, українське блюдо. Е, Паша ще купив це. А ну, чекайте. Е, кілька. Гречка, хліб і м'ясна гірчиця.
Багато хліба.
Не приїхав козак Кравчина на коні.
Де забув?
Оце то да. Молодець, Андрюха, так. Як ти живий, здоровий?
Ну а як же, все там, все нормально. Посадив садочок, а де лише з города картошку садив.
Хорошо. Отак, отакі українці зараз у нас круті.
Дядя Коля, я за вами дуже скучав і хочу вже, щоб ви то на акордіоні заграли нам.
Хорошо, хорошо. Ну добре, тоді до зустрічі. Хай Бог благословить, Андрюха, тебе. Зараз ми знаходимося на Гарняків і намагаємося навести тут чистіший порядок.
Давай, дякую.
Отако це все діло робиться, щоб ви знали, друзі. Отак. А тут аж тако. І вперед. Це не шуточка, звісно. От де можна енергію куди подіти. Да. Надивляється, надивляється. Не кажи, що це тако все легко. Ах, ах. Ну ладно, якось не осилимо. А що ж, як блистить, а? То що надо. Наведемо зараз порядочок, буде все блистіти. Тут вже почти блистить. А, туди не можна показати. Так, е, там все складено. Ну і ще ця частинка залишилася. Вперед.
Женя, дивись, бо город не саджений. Приходи садити, бо Ліда то видко, що не прийде, а ви приходіть.
У тітку тут же не гонно за всім цим доглядати. Одна, друга, третя, четверта хата, йому що це? Так, а ну дивіться.
Да, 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 таке, таке. І приходіть. Приходи, передаю я вам усім поклін. Поздоровляю вас з Паскою, здоров'ям, щастям, багатством. Дай вам Боже здоров'я. Як Васю, так і Женю, так і Лідку, сім'ю всю. Щоб ви поздоровляю з Пасхою вас.
Хорошо, тітко. Малі такі. О, це тітка хороша, я вам кажу. Ну хорошо.
Ну, гай.
Добре, дай Бог, що ми ще здибалися, і хай вас теж Бог благословить. До Пасхи всі роблять порядки, і ми не відстаємо.
Це тут трохи лишилося ріще від цього горішка. Кажу, тут немає. Там Наташа робить порядки в себе. Я загорнув там глину. Там, де йшла труба. І загромадив, позамітав. О, там доказ. Йдемо далі на обуру. Доробляти порядки.
Передати.
Ес, Аліна, який Андрюха виробився. Да. А столяри ще, всі столяри, столяри ще не, ще не кінчаються. Є та є. Знаєш. Сьогодні хлопці завітали до мене. З Богом вам всього хорошого. Класна погода. Хай Бог благословить.
Щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю. Щасливий я, він завжди при мені. Слава Богу, що можу знову співати в щирій церкві. Живу я з ним і в ньому пробуваю. На-на-на-на-на-на-на. Прийду в молитві, притулюсь до твоїх долонь. Я забуду про болі битву, я відчую твою любов. Я до тебе прийду в молитві, притулюсь до твоїх долонь. Я забуду про болі битву, я відчую твою любов. І туди іду я крок за кроком, з кожним днем все ближче до мети. Мить одна, і в небеса високо, вже мене покличе Бог святий. Вже мене покличе Бог святий. В ньому джерело благословіння і ріка цілющої води. Він моя надія і спасіння, він оберігає від
Кафель зберігається. Тітка його просила, будемо бачити, що з ним робити. Фарбу треба дофарбувати забор. Йдемо далі. Тут поки що залишається розкидане, тому що треба робити порядок. Труба проходить туди до, до хати. Вона пофарбована. Я ж туди в кінець. З другого боку паркан також пофарбований. Це з горіха залишилося, з черешні. Тут пісок. Той, що Славік привіз, румунський. Ці частини горіхи можуть нас забрати, можна навіть заплатити. І особливо цю частину, що має два метри. Брама, на жаль, в жалюгідному стані, тому що вітер зірвав завіси і вона просто прикручена дротиками. Але тримається. За рахунок того, що забрали горіх і черешню, хата стала, тобто обора стала набагато більшою. Правда, трошки псує вигляд ця глина тут, але вона вляжеться по мірі того, як будуть йти дощі і заросте травичка. Навіть так проситься зробити звідси отаку стежечку рівно до сходів. А такі то справи тут відбуваються. Тут у, у кутах чисто. А хлопці ще мають доробити порядок. Драбину вже по суті нам не треба, тому що на піч, щоб лізти. А, тут не задіяне. Це ще треба буде до, докидати. На жаль, тут оця частина ще негарно виглядає. Зато тут вже гарніше. Отак. І, до речі, до речі, можна. От дивіться. От такі справи. Тут тече вода. От сюди йде оця яма, яка має два метри глибини і півтора ширини. Отакі то справи. Голика гарний садочок. Вони радять нам такі самі зробити. Правда, наш ніяке порівняння не йде. Дерева так і не вдалося почистити, але, по крайній мірі, прочистити їх. Деяких з них забрати. І тут буде backyard у нас. Отак. Так що отут на цей цвіт.
А запахи, то що надо. На Біблії теж. На Біблії, да? Хорошо. Дякую. Де ти зараз є вже? Цей шкаф стоїть тут. Я стою перед шкафом. Таке я виглядаю сьогодні, вісімнадцятого квітня. Ладно, поправлюсь. Тут пусто і сумно. Тут далі вирує весна. Ось такою є фігура на, на стелі. Це рибка така. Тут має все ще доробитися. Сюди йдуть двері. Тут стоїть. І сюди також йдуть двері. Там двері. Голока, тут буде простінок. Тут я би хотів зробити ще дирку на напід. Газовий котел. Це від теплої підлоги. Це насос тут. Бойлер, газовий лічильник.
Підвіконники, вікна. Отак це все виглядає. Двері на двір. Тут ще має все заліпитися. Тут буде куток. Да. На жаль, постраждали деякі частини мебелі. Плитка для підлоги. І...
І треба було цю просто вже саму угол поставити.
Що що?
Цю батарею треба було угол. Якщо вже тут двері, то треба було тут двері ставити.
Я так і казав.
Да?
Да.
Ага. Бо вона тут трошки прямо в ногах. Там і так.
Добрий день, сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі дев'ятого року. Веня, я презентую тобі цей подарунок. Е, зрушення ті, які відбулися в хаті. А, звичайно, це мало що показати, треба піти подивитися. Е, але слава Богу, що це вдалося.
Да.
Це потягнуло більше коштів, ніж ми думали. А, але, ну, що маємо, то маємо. Як казав один наш відомий політик. Так. Слава Богу за те, що вдалося, і за всіх тих, хто брав у цьому участь, і за те, що Бог допоміг всякими благословеннями. Радий знову повертатися в Сакраменто, хоча жаль і це залишати. Так. А, за три тижні звиклося, навіть не відчуваю, що. Трохи сподіваюся, що вирівнявся, але
А ну стань боком. <laughs>
якщо відпустив повністю.
О. <laughs>
<laughs> Але, ну, що зроблено, що не зроблено, слава Богу за все. Так. До зустрічі наступного разу. Все, залишаємо нашу кухню з Богом. Всього хорошого. Все помито. Вирушаю в дорогу від хати, залишаючи рідну хату.
Все, привіт там нашим, обязательно передавай. Кажи, що любим, чекаємо. Да? Тобі щасливо долетіти з Богом. Божим благословенням. Давай.
Дякую.
Всім нашим триматися купи, любитися, захищати один одного і уважати.
Дякую.
Давайте, з Богом всім.
Станція не добоїться. Через одну мене Нью-Йорк. Так що дякую, Славіку, що мене підвіз сюди. І далі наші вже шляхи розходяться. До зустрічі. Хай Бог благословить.
Давай.